Парламент на долоні. Громадська мережа «Опора» презентувала сайт, який допоможе громадянам зорієнтуватися в діяльності Верховної Ради. Новий інформаційний ресурс базується передусім на відкритих даних, та ще й систематизованих у відповідні розділи, на відміну від типових владних порталів, де просто зібраний увесь масив того, що продукує парламент. Показники відвідування пленарних засідань, роботи в комітетах чи голосування – усе це раніше закрите та приховане тепер у віртуальному кабінеті депутата. Така собі зручна статистика різних аспектів діяльності Верховної Ради.
Як правило, сайти самих парламентарів, вони покликані не стільки активно інформувати громадськість про діяльність парламенту, про якісь важливі аспекти, стільки просто висвітлювати поточну роботу, не акцентуючи увагу на важливих речах. А під важливими речами ми маємо на увазі законотворчу роботу, яким чином голосують ті чи інші фракції депутати, яким чином вони працюють в комітетах, а це взагалі якби закрита тема, деякі комітети в нас взагалі не мають своїх сторінок.
Так само легко відтепер можна буде відстежувати результати голосування фракцій по кожному законопроекту. І що особливо нині важливо, євроінтеграційних законів. Експерти певні, дуже часто під цим грифом ховаються геть інші за змістом, амбіційні для певних політичних сил документи. Відтак новий сайт дозволить наглядно проаналізувати приховані мотиви та зафіксувати дані проблеми.